Спочатку заяви про стеження, тепер прослуховування. Навколо постаті Володимира Зеленського все більше шпигунських пристрастей. Де межа між змаганнями у боротьбі за пост і злочином? Запитує міністр МВС Арсен Аваков. Саме він повідомив, що виявлені на вулиці Білоруській у Києві пристрої – техніка для прослуховування Зеленського. Як виглядали вилучені речі, показали у Нацполіції, а ще додали, що передали їх до прокуратури та СБУ.
Чесно кажучи, мені це вже не смішно.
Тим часом наближений до Авакова депутат Антон Геращенко заявив, саме Служба безпеки могла організувати прослуховування Зеленського, бо подібну техніку, каже, в інтернеті і на базарі не купиш. Україна на порозі свого Вотергейту, вважає він.
Ничего себе.
У самій СБУ звинувачення відкидають. Кажуть, що оперативно-технічні заходи на Білоруській справді проводять, але запевняють, ні до Зеленського, ні до будь-якого іншого кандидата чи їхнього оточення ці дії стосунку не мають.
Ничего себе.
Утім, щось у цій історії пішло не так. І цього разу вона розсмішила вже не коміка, а соцмережі. Багато хто почав жартувати, що все насправді нагадує не Вотергейт, а Роутергейт.
Роутер на місце поверніть!
Почав закликати дехто. Інші ж писали про те, що виявлені поліцейськими антенки можна знайти на будь-якому банкоматі. Тож насправді прослуховування Зеленського виглядало ось так. Утім, були і питання.
Хотите рискнуть вопросами?
А що ж, власне, хотіли підслухати у Зеленського? Білий шум? Нові жарти 95-го кварталу? Чи, можливо, нарешті почути самого Зеленського, який перед виборами все менше з'являється наживо у ЗМІ? Але дісталось не лише Зеленському, а й самому Авакову, якого звинуватили у постановці та закликали більше не осоромлюватись із подібними заявами про прослуховування.
Улыбайтесь, господа, улыбайтесь.